За весь вік мого господарювання я ніколи ще в кінці серпня місяця огірки не закривала на зиму, але дякую Богові за все. Використовую приправу для консервації хрусткі огірочки. Вона містить в собі абсолютно все необхідне: насіння гірчиці, кріп, часник, листя смородини, перець духмяний, перець горошок, лавровий лист, корінь хріну. Єдине, що мені здається, тут забагато лаврового листа, я його трішки відібрала. Пачечка 45 грамів розрахована на 10 літрів консервації, мій бутлик 6 літрів, всипала неповну. Тугенько склала огірочки і тепер класика: 100 грамова чарочка на пальчик неповна солі. Це 70 грамів. Всипаю 2 штуки. Заливаю холодною водою із криниці. І обов'язково додаю суху мелену ще гірчицю зверху і прикриваю листочком хрону. Огірочки не будуть пліснявіть, а взимку ж вони будуть хрум-хрум-хрум. Смачного!